Владі Попова, ганьба владі Азарова, ганьба владі Януковича. Янукович при- приховує бездіяльність Попова. Він сам не втрупив, не втрутився в надзвичайні події, він нічого не розпорядився, і також Попов нічого не зробив. Сховався спочатку на футболі, заздалегідь не підготувався, тепер всі звалюють на своїх помічників, заступників, керівництво, керівників служб, а зараз вже черговий цап відбувайло пан Садовий. Каже, що якщо будуть повень, якщо прорветься дамба Бортницької станції рації, за все це, вдумайтесь, буде відповідати якийсь святий Садовий. Що робить Попов? Він повинен в той період, якщо вже навіть і звільнив Мазурчука, очолити штаб по боротьбі з надзвичайною ситуацією, дати оцінку всім і перш за все сам бути на передовому фронті. Він цього не робить. На четвер ми вимагаємо проведення позачергової сесії Київради, звіту Попова, а також дати має е, Київрада оцінку діяльності Попова. Але ж ми добре знаємо, яка на сьогоднішній день влада, вона її повністю узурпувала, не призначаються вибори в Києві, не мера, якого немає рік, не Київраду не бажають обирати, тому що вони добре знають, що кияни делегують в наш парламент київський якраз тих киян, які будуть відстоювати їх інтереси. Київрада, яка себе дискредитувала, Попов, який не має повноважень від населення Києва, мають піти у відставку, а вибори повинні бути призначені. Тому однозначно другого квітня йдемо під Верховну Раду і вимагаємо обов'язково виборів. Які вибори вони назовуть? Позачергові, чергові, але ж вибори мають бути в кінці травня, тому що каденція травень-червень, тому що каденція Київради закінчується однозначно на початку червня, і вибори повинні пройти в конституційний строк. Не може ніяка Київрада продовжувати повноваження.